Ух, сьогодні я перший прибіг. Здрастуйте, малята, тітоньку сову не бачили?
Здрастуй, домовичок Неслухо. Здрастуйте, діти. Дивіться, кого я сьогодні в небі побачила. Галченя.
Давно з ним не бачився. Як у нього справи?
Неслухо, я багато знаю історій про галченя та його друзів. Сьогоднішня називається «Галченя і самотність». Ось ти, Неслухо, любиш бути сам наодинці?
Ні, наодинці дуже сумно. Іноді аж плакати хочеться.
Тоді я розповім тобі одну цікаву казку. В синьому синьому небі кружляло галченя. Вдень невгамовний вітерець сміявся і заважав галченяті літати. А поскаржитися на хулігана було нікому, бо жило галченя одне однісіньке, ніхто з ним ще не дружив.
І тому воно дуже переймалося.
Так, воно почувало себе самотнім і беззахисним. Якось увечері галченя звернулося до вчителя єнота. Як добре бути таким дорослим і розумним. У вас так багато учнів, і ви ніколи не буваєте на самоті. А мене ніхто не сприймає всерйоз. Я такий нещасний і завжди, завжди сам. Єнот вислухав галченя і відповів. Не журися, краще скажи, ти бачиш річку? Піднімися її звивистою течією вгору. Там живе мудрий ворон, він тобі допоможе.
І галченя туди полетіло.
Так, а дорогою воно багато думало. А ще просило вітерець дути в потрібному напрямку, і той незабаром із забіяки перетворився на помічника.
Це чудово, коли з'являються нові друзі.
Так, звичайно. І от, якось уранці галченя побачило мудрого ворона. Вперше наш сумний мандрівник зрадів. Здрастуйте, мудрий вороне, я дуже самотній, у мене нікого нема. Ви можете мені допомогти?
Хіба? Здивувався мудрий ворон. Він примружився і, усміхнувшись, сказав: Але ж з тобою завжди твоя самотність. Отже вас уже двоє. Тож потоваришуй з нею, і в тебе з'явиться перший друг. Галченя сіло на краю скелі і сказало своїй самотності: Здрастуй, самотносте, давай пограємося. Самотність аж сторопіла. Я не можу з тобою гратися. Я завжди повинна бути сама. Отже, ти не зможеш зі мною залишитися, вразилася галченя. А й справді, засміялася самотність, доведеться від тебе піти. Самотність закинула рюкзак на свої похилі плечі і розчинилася у туманній млі по той бік скелі. Галченя так зраділо, що полетіло над лісом і стало шукати, кому розповісти про те, що сталося. На затишній галявинці збирав малину симпатичний ведмедик. Галченя присіло поруч із ним, ведмедик посміхнувся і сказав: «Ех, про що ти зітхаєш?» – поцікавилося галченя. «Це я не зітхаю, мене так звати. Ех, давай знайомитися».
Ова! Я не чекав такого. Отже, від галченяти самотність пішла, і воно тут же подружилося з ведмедиком Ихом.
Пішла і понесла з собою у рюкзаку самотній настрій. І тому в галченяти з'явилися нові друзі.
Дякую вам, тітонько сова. Тепер я знаю, як позбуватися самотності, та й іншим пораджу робити так, як вчинило галченя. До побачення, малята!
Дуже добре. І я бажаю малятам гарного настрою. До побачення, мої любі!